Малята всі на всій землі своїх матусь вітають, співають їм дзвінкі пісні, дарують квіти весняні й щасливих свят бажають. Давайте і ми заспіваємо для мами гарну пісню.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі.
Жили собі у лісі ведмедики малі, завжди були веселі й кумедні ось такі.
Що брате нам робити? Матуся застудилась. Тож підемо погуляємо, мед для мами пошукаємо.
Дуже я люблю погратись, від матусі заховатись.
Підскажіть, де мед знайти для нашої матусі. Може, десь медок знайдемо.
А на ганку кішка спинку вигинає.
Ми бабусю привітали і млинці приготували. З борошна на молоці з цукром напекли млинців. Тож часу свого не гай і завдання виконай.
Жодна бджілка не літає. Що робити, я не знаю.
Добре, але ви спочатку з нами пограйте.
На квіти сідають. Раз, два, три, раз, два, три. Назву ці квітки скажи.
Ми сонячні промінчики, ми доньки і синочки, ми котики, ми зайчики, ми весняні струмочки.